Скільки їм, стільки я священник, знаєте. От.
Священник Православної церкви України Іван Пукас показує Суспільному ризи. В них, розповідає, провів першу літургію.
Це самі перші, їм вже не багато, не мало, 27 рік пішов. Від тещі і від дружини.
А ось ці ризи перші, які вишила дружина сама, каже священник. Вишивала, не маючи схем, був лише один візерунок.
Сиділи і рахували, отець Іван каже, може би якісь там нам щось придумати. Я кажу, ну давай, хочу херувими. Я кажу, а як я їх вишу, як в мене нема такого малюнка. Бере листочок математичний, малює мені. І я по цих клітинках, клітинках вишила одного. Получилося.
Ці ризи вишила наступними. Вони для великодньої служби. Вишиті більше чверті століття тому, каже отець Іван. Пригадує, в 90-х приїхали в село Поплинці. Там не те що церковного одягу, а й церкви не було.
Це її любов до вишивання, вона це з дитинства, це вона і зараз вона тим фанатіє в доброму сенсі. І з бідності. З бідності. Тому що 90-ті роки це було дуже важко.
Вишиває, каже пані Наталя, з дитинства.
А вишивку люблю. З маленького любила вишивати. Мама в мене теж вишивала.
Все, чим прикрашена їхня оселя, розповідає жінка, справа рук її з чоловіком. Отець Іван різьбить перила, пише ікони, малює картини. Наталя вишиває ікони, картини, одяг. Цей костюм вишила за 1,5 місяці.
Перед вишила за тиждень, а тут вже трохи так, бо робота то не було як.
Нині разом із чоловіком оздоблюють храм Православної церкви України, що у Хмільнику. Отець Іван розписує стіни, різьбить колони для іконостасу, вона вишиває церковне убранство.
Це в одному ключі, це все на пристіл, на жертівник, на підсвічники, на підставочки. Це дружина вишивала протягом минулого року. Ось це такий подарунок для нашої церкви. Це пасхальне убранство.
Тепер, каже священник, має багато різноманітних риз, але ті, які вишила дружина, для нього особливі. На кожній службі відчуває її присутність. Вишиті ризи, каже, як і вишита сорочка, для українців то щось особливе.
Вишиванка – це є частина нашого національного коду українців, так як і мова, вишиванка, писанка. Оце все є у нас і ні в кого.
Національна ідея, каже священник, то дуже важливо. Без неї немає нації, як і без своєї помісної церкви. Наразі у Вінницько-Тульчинській єпархії за його підтримки та просвітницької роботи до Православної церкви України перейшло 42 громади.
Маємо право на свою помісну церкву. Вона не виникла в 18-му році Цього тисячоліття чи на початку 90-х. Наша церква має вже більше як 1000 років. Це церква, яку рівноапостольний Андрій Першозваний запророкував, а святитель великий наш Володимир рівноапостольний став її першим хрестителем на нашій землі. Тому це є відновлення, це є воскресіння нашої церкви. Ми не даремно кажемо: Христос воскрес, воскресає Україна, слава Україні. Це все так природньо.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.